Відновлення житлових будинків у Чернігові, які постраждали від російських обстрілів, триває. Наближаються холоди, і ремонтні бригади намагаються встигнути зробити якнайбільше. З міського бюджету регулярно перерозподіляють кошти на відновлення багатоповерхівок, навіть тих, які були пошкоджені особливо сильно, наприклад, Мазепи п'ятдесят шість та Бєлова тридцять сім.
Додаткових виділено тридцять мільйонів на проведення капітальних ремонтів будинку, шість п'ятсот на відновлення мереж зовнішнього освітлення і мільйон триста вісімдесят один на влаштування паркану, це звернення воєнкома.
Не забувають і про жителів приватного сектору. Загалом у Чернігові обстрілами пошкоджено більше двох тисяч приватних осель. Наразі діє міська програма, за якою, в залежності від ступеню руйнації будинку, чернігівці можуть отримати від десяти до сорока тисяч гривень.
На сьогоднішній день матеріальну допомогу вже отримали п'ятсот тринадцять власників приватних житлових будинків на загальну суму десять мільйонів двісті тринадцять тисяч сто дев'яносто сім гривень. Додатково ще двісті чотири мешканця міста Чернігова сьогодні буде розглянуто на загальну суму три мільйона триста вісімдесят вісім тисяч сто сорок п'ять гривень.
Чернігівцям, чиє житло було повністю знищене, пропонують тимчасове помешкання у гуртожитку.
Будемо намагатися розселити, запропонувати місця для проживання в зимовий період. Є певна кількість кімнат в гуртожитках наших. У мене прохання пріоритетно позаповнювати ці всі приміщення.
Крім того, у Чернігові діє програма часткової компенсації вартості відновлення вікон, пошкоджених російськими обстрілами. З міського бюджету виплачується сума з розрахунку три тисячі гривень на квадратний метр площі вікна.
Раніше ми на виконкомі погодили дев'яносто чотири заяви на загальну суму, і ці кошти вже компенсовані, мільйон двісті дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Крім того, сьогодні ми затвердили ще п'ятдесят три заяви, тобто на відшкодування шістсот сорок вісім тисяч чотириста сімнадцять гривень тридцять дві копійки.
Загалом на капітальний та поточний ремонт багатоквартирних будинків з бюджету Чернігова вже виділено більше двохсот мільйонів гривень. Ця сума не була закладена в кошторис під час його планування минулого року, так само як і недонадходження податків від знищених росіянами підприємств. В результаті місто опинилося у серйозній фінансовій скруті. Перші прогнози бюджету на наступний рік теж невтішні.
Ситуація вкрай скрутна. Про які залишки, про що взагалі хто там, що має на увазі. І ми до того всього ще все-таки трошки підтримуємо по напрямкам і приватний сектор. Звісно, за сорок тисяч це не відремонтуєш. Ну, ну, я вважаю, що це ну, хоча б символічно вивести, завести якісь транспортні послуги, мінімум той, що ми можемо.
За словами Владислава Атрошенка, дохідна частина бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять третій рік може бути на сорок відсотків меншою за цьогорічну.